Сьогодні ми з вами зустрічаємося для того, щоб отримати відповіді на питання про макіяж. Я дуже-дуже хочу, щоб ми з вами розібрались все-таки, які помилки не можна допускати в макіяжі. Коли ми дуже юні, коли нам 15, 20, 21, ми можемо робити помилки. Коли ми стаємо трошечки старшими, ці помилки дійсно стають фатальними. Ті дівчата, хто не знає, я 20 років працюю в сфері макіяжу, з-під моїх пензлів вийшли понад 3000 наречених. 4 роки я пропрацювала гримером на телебаченні. Також я працювала гримером в театрі і навчалася макіяжу я в театрі. Тому я до макіяжу підходжу свідомо. Я до макіяжу підходжу, намагаючись виконати мету. І я завжди своїм ученицям в школі макіяжу казала, що макіяж – це не як, а чому. Ми завжди маємо ставити кінцеву мету макіяжу. І вищий пілотаж, коли ваш майстер макіяжу може вам допомогти досягти вашої мети. А оскільки ваш майстер макіяжу на сьогодні я, а на майбутнє вашими майстрами макіяжу будете ви, тому ми з вами навчимося ставити цілі і навчимося їх досягати. Давайте собі уявимо, дівчина іде знайомитися з батьками нареченого. Яка в неї мета? Її мета – сподобатися батькам нареченого. І вона приходить до вас на макіяж. Або вона приходить до майстра макіяжу, якщо ви не візажист, якщо ви просто, вона приходить до майстра макіяжу, і вона мусить сподобатися мамі нареченого. Завжди є питання до неї, що очікує бачити майбутня свекруха. Що вона очікує побачити, якщо, наприклад, в мене є два сини, я їх дуже добре знаю, і для когось потрібна дівчина, яка буде його вести за собою, а для когось потрібна дівчина, яка буде йти за ним. І це два абсолютно різних образи. Якщо, наприклад, прийде дівчинка, яка буде кліпати оченятами, сидіти, і мама буде дивитися, що за тою жінкою треба піклуватися, розумієте, а вона знає, що син, за ним самим треба піклуватися. В нашому віці, дівчата, помилок в макіяжі робити не можна. Можу почати з того, що я вам опублікувала фотографію, та? Я вам показала фотографію в інтернеті, там, де сидить оця дівчина, вам її добре зараз видно, і ви бачите в неї на носі хайлайтер. Та? Зауважте, в неї на носі хайлайтер. Роздивіться цю дівчину, тому що я буду мусити опустити зараз планшет для того, щоб з вами поговорити. Дівчина юна, але має зайву вагу.
Вона має кругле обличчя, вона має круглий ніс, вона має круглі губи, і до того вона вирішила поставити на кінчик носа хайлайтер. Бачите? Тобто, доволі часто деякі дівчата, жінки використовують хайлайтер на кінчик носа. Що відбувається? Наші очі дуже люблять зчитувати паралельні лінії. Тому, власне, коли дівчина кругла, гострі лінії, гострі лінії, гострі. Мені допомагають як гримеру побудувати доволі сильні образи. Ця лінія, подивіться на цю лінію і подивіться на цю лінію. Які емоції викликає у вас ця та друга лінія? Ця емоція зазвичай викликає агресію, знервованість, але в цій лінії є швидкість, є порядок і є енергія. І коли мені потрібно, або, наприклад, тим, хто створює мультики, побудувати образ, наприклад, ми малюємо снігову королеву. Бачите, які лінії у нас є домінуючими? Гострі лінії та сильні інтенсивні лінії. Але коли ми хочемо створити, пам'ятаєте, в гостях у казки в нас були мультики, там така жіночка відкривала ти в гостях у казки, вона була кругленька, повненька, та круглі лінії навпаки говорять про те, що людина добра, хороша, і ми зчитуємо помимо волі, ми зчитуємо паралельні лінії. Тому коли ми в тої дівчини бачимо круглий рот, бачимо круглі очі і бачимо круглу перламутрову пляму на носі, вона стає ще круглішою, і ця пляма їй додає декілька кілограмів зайвої ваги. Тому дівчата, які мають зайву вагу, теж сьогодні уважно дивіться, ми будемо казати, які помилки в макіяжі є при зайвій вазі, які помилки в макіяжі є при довгому носі. Сьогодні буде доволі цікаво, будемо пліткувати. Тож, ще раз повертаюся до цього образу, не ставте хайлайтер на носа. Розкажу вам історію. Колись досить давно, але я вже була в шлюбі, я собі придумала проколоти носа. Я проколола носик і вставила туди діамантик. І дуже-дуже тішилася з того, що я то зробила.
Але розумієте, очі – це дзеркало душі, губи – це про сексуальність, це про спокусу, це про чуттєвість, це теж така дуже потужна жіноча енергія. Носик – це дуже важливий орган, це орган дихання, він допомагає нам вижити. За рахунок носа ми відчуваємо, чи спортилась їжа, чи не спортилась, тому носик знаходиться посередині обличчя, і ми знаємо, чи то можна з'їсти, чи то не можна. Тобто носик нас оберігає від отруєння, від того, щоб ми вжили, не дай Боже, неправильну їжу. Тому, власне, на носику більше розширених пор, на носику є чорні цяточки, тому що носик щедро оснащений сальними потовими залозами для того, щоб він не відвалився. Подивіться, всіх тваринок носик іде спереду, тому що носом ми відчуваємо, чи наша їжа спорчена, чи ні. Також носиком ми відчуваємо свого потенційного статевого партнера. Ще наші бабусі казали, для того, щоб обрати собі чоловіка, з ним треба гарно потанцювати. Тому що, власне, з потом виділяються феромони, які показують, скільки жіночих, скільки чоловічих статевих гормонів є в тої чи іншої жінки чи іншого чоловіка. Ми всі маємо і жіночі, і чоловічі статеві гормони. В залежності від того, який мікробіом проживає на нашій шкірі, плюс гормональний наш фон дає інформацію потенційному партнеру, чи будуть наші дітки здоровими. Тому носик – це є потенційні дітки, потенційні, тому що якщо ми один одному дуже підходимо по запаху, це означає, що в нас буде хороше, здорове, життєздатне потомство. Тому, власне, носик – це орган дихання, який нам потрібен для виживання. Не ставте на ніс хайлайтери. От від слова зовсім ніколи жінка доросла, свідома, з інтелектом після 30-35 років не ставте на носик хайлайтер. Лишіть ніс в спокої. Я вам розкажу, як пластичні хірурги говорять про ніс. Вони говорять, що носик має бути таким, щоб його не було помітно на обличчі. Уявляєте? Носик має бути таким, щоб його не було помітно на обличчі. Ви іноді задаєте питання, а як можна візуально зменшити темним кольором ніс? Я хочу вам дати відповідь на це питання. Для того, щоб зменшити темним кольором ніс, потрібно, щоб ви були на далекій відстані від людей. Ми зменшуємо темним кольором ніс на сцену в театрі, на сцену для співаків, на фото-відеозйомку. Але в житті ми ніколи ніс не зменшуємо.
Темним кольором, тому що в темного кольора є два правила. Темний віддаляє і зменшує, це перша його властивість. Друга властивість темного кольору – темний колір притягує на себе увагу. Тому якщо ви наносите темний колір, наприклад, на кінчик носика з метою його вкоротити, ви ставите темну цяточку і, можливо, б ніхто не помітив ваш довгий ніс, але ви на нього поставили цю цяточку. І в продовження носів, тобто кругленький ніс, от ми поставили круглу цяточку з хайлайтеру, і ми зробили вагу зайвою, ми зробили жінку з більше ширшою вагою. Власницям довгих носів в жодному випадку не можна зменшувати відстань від губи до носа. Ця відстань може зменшуватися декількома чинами. Тут дівчина, можливо, колола гіалуронку в губи, а можливо, і не колола, можливо, в неї і є від природи такий носик, але вона свідомо підняла контур. Вона зробила темний контур, підняла собі губу і таким чином скоротила відстань від губи до носа. Тому, якщо ви є власницею довгого носика, не піднімайте верхній контур високо, не робіть його чітким, не робіть його дуже відрізняючимся від кольору помади, тому що зараз носик і губа зустрілися і за рахунок того ніс видовжився. Така сама ситуація, ми підняли контур верхньої губи, доволі непоганий, класний, професійний макіяж. І при тому дівчина тут, візажист видно, що знає, що робить. При тому вона поставила високо верхній контур, і за рахунок цього ніс видовжився. І тут білий каял на слизовій зробив очі вужчими. Це теж треба зважати на це. Ну, в будь-якому випадку, будь-який контур, ви вже зрозуміли, будь-який контур, піднятий догори, видовжує ніс. Мусимо бути з тим дуже обережними.